Вітаю вас, шановні слухачі Українського радіо. Дуже радий зустрічі з вами у цьому вже новому дві тисячі шістнадцятому році. Сподіваюся, що він для всіх нас, українців, буде добрим, щирим, продуктивним, результативним і переможним. Для цього, звичайно, всі ми будемо працювати, бо країна у нас велика і потребує дедалі більше докладання зусиль. Хочу ще раз привітати вас із усіма святами, що вже минули, ну і з тими, що ще на нас очікують. Ось попереду святе Водохреща, так що це велике християнське свято і, звичайно, українці будуть його традиційно святкувати. Разом з тим, не потрібно забувати про роботу, і потрохи країна вже входить у такий робочий ритм. А роботи багато. І ось я хочу у цій першій цьогорічній програмі поділитися декількома думками і проголосити про деякі наміри. Перш за все, хочу сказати, що багато хто із моїх дописувачів і тих людей, які спілкуються зі мною чи листовно, чи в соціальних мережах, вкрай незадоволені тим, що от особливо на свята оці, на комерційних еф ем радіостанціях дуже мало було чути української пісні. І ця ситуація зайшла вже до такого ступеню, що її треба негайно законодавчо розв'язувати. Вибачте, але в нашій країні є такі еф ем радіостанції, у яких пісні українською мовою не почуєш в ефірі взагалі протягом усієї цілої доби мовлення. Ви знаєте, можливо, а може хто не знає, то скажу, що теперішнє законодавство передбачає, що п'ятдесят відсотків усього ефіру мають бути пісні і музика вітчизняних авторів і виконавців. І ось ця квота здебільшого, якщо і виконується, то вона виконується далеко не у найбільш популярний час. Часто густо це просто вночі, коли люди сплять. І є такі радіостанції, які навіть цю вітчизняну квоту заповнюють лише піснями російською мовою. І таким чином наша українська пісня просто вимивається із радіопростору. Понатискаєш ці кнопки на численних радіостанціях, зробіть такий експеримент, я не знаю, з якого разу ви потрапите на пісню українською мовою. І до нас звертаються і українські виконавці, що їхні пісні, добрі, які вже є, їх в ротацію просто не беруть музичні редактори радіостанції, оскільки ж попит формується таким чином, що пісня українською мовою стає нібито не дуже і затребуваною. Це треба змінювати, і тому уже на цій сесії ближчим часом, думаю, що від народних депутатів коаліції ми внесемо законопроект, який відрегулює цю проблематику. І ось ця квота у п'ятдесят відсотків вітчизняних виконавців. Вона буде передбачати, що всередині неї не менше сімдесяти п'яти відсотків мають бути пісні українською мовою, це по-перше. А по-друге, ми чітко запишемо, що квоту для вітчизняних виконавців треба ставити не з другої ночі до шостої ранку, а ставити у прайм-тайм, тобто в тому числі і тоді, коли більшість радіослухачів біля своїх приймачів чи в машинах і слухають радіо. Це буде справедливо і це буде та політика, яка дозволить розвивати цей напрямок. Наступне. Цей рік буде знаменний тим, що дуже багато буде ювілеїв наших світочів, наших дуже видатних людей. От уже наприкінці лютого буде сто сорокап'ятиліття від дня народження нашої геніальної Лесі Українки. Цього року у серпні буде відзначатися сто шістдесятиріччя Івана Франка, сто п'ятдесят років Михайлові Грушевському, першому президенту України, який був обраний Центральною Радою, і видатному українському історику, видатному українському громадському, державному і політичному діячеві. По всіх цих датах і по інших також є рішення і президента, і уряду, створені відповідні оргкомітети, передбачені відповідні плани заходів. Але я ось хочу сказати про ту дату, і щодо якої також е, у середу цього тижня урядом було ухвалено рішення за ініціативи Мінкультури, було створено оргкомітет і затверджено план заходів. А це дата, яка буде п'ятнадцятого червня, сімдесят п'ять років від дня народження Івана Миколайчука. Лише сімдесят п'ять йому було би. Видатний український актор, тридцять чотири ролі в кіно, дві режисерські роботи, дев'ять кіносценаріїв – це те, що він встиг лише зробити, а скільки би ще міг. І от ця дата знаменна тим, що дотепер ані у Києві, ані у Чернівцях немає навіть пам'ятника Іванові Миколайчукові. І тому урядове рішення, яке ухвалено цього тижня, передбачає початок роботи над створенням пам'ятника і його встановлення. Звісно, що це треба конкурс, залучення громадськості, рідних і близьких митця, ну і все, що вимагається у таких випадках. Але нарешті ми повинні ось цей борг, який є у всього українського суспільства перед Іваном Миколайчуком, виповнити. До речі, пам'ятника нема не лише у Києві, але й у рідних йому майже Чернівцях. Крім того, у Києві має бути найменована на його честь вулиця. Зараз уже йдуть такі неофіційні дискусії, де вона має бути, чи на лівому березі, де він жив останнім часом, чи десь у центрі, чи в районі Національної кіностудії імені Довженка. Це також питання до розгляду громадськістю, до розгляду тими людьми, хто близько знав Івана Миколайчука, а дякувати Богові, таких людей ще дуже багато біля нас, поруч, і вони можуть підказати тут своє бачення. Але ось ця нагода сімдесят п'ять років від дня його народження, Це дуже добрий привід для того, щоб всі ці борги і всі ці справи, які потрібно зробити, виповнити. Це, до речі, стосується і меморіального музейного комплексу, який таки потрібно нарешті започатковувати на більш серйозному рівні у рідній Чорториї в Чернівецькій області, і декількох об'єктів у самих Чернівцях, до яких був причетний Іван Миколайчук, ну і до багатьох інших справ. В зв'язку з цим я знову хочу зупинитися на темі кіно і кіновиробництва. Хочу повідомити, що уряд збільшив бюджет на виробництво українського кіно і ще додатково на сто мільйонів гривень під час бюджетної дискусії. І зараз лише на виробництво кінофільмів буде скеровуватись цього року приблизно двісті сімдесят мільйонів гривень. Це уже більш-менш вагома цифра. З огляду на це, я хочу сказати, що враховуючи збільшення, яке було уже і в минулому році, завдяки позиції Міністерства культури, цілого уряду і прем'єр-міністра особисто, ми запустили дванадцять повнометражних ігрових фільмів минулого року. До порівняння, у дві тисячі чотирнадцятому році лише один проект був запущений. Зараз запущено дванадцять, отримали вже перше фінансування, дехто вже почав зйомки, і ці зйомки, ця робота завершиться в шістнадцятому і в сімнадцятому роках. Приємно відзначити, що це стосується робіт і пропозицій багатьох уже відомих режисерів. За участі держави із державною фінансовою підтримкою зараз знімають і Мирослав Слабошпицький, і Тарас Ткаченко, і Тарас Томенко. Починає роботу над своїм новим фільмом, дуже цікавим і актуальним, Ахтем Сейтаблаєв, Віталій Потрух знімає, ну і ще багато-багато інших відомих режисерів. Так само, як і є гроші на дебюти, які виділені. Дебютів уже минулого року було достатньо, а цього року їх буде ще більше. З огляду на це, дуже важливою стає справа якомога швидшого ухвалення нового закону про державну підтримку кінематографії. Я вже розповідав вам у цій передачі, що цей законопроект було розроблено урядовцями, телекінодіячами, правниками. До речі, ми залучали також і радників із різних середовищ різних країн. Він внесений до парламенту ще на початку осени, внесений від депутатів усіх фракцій коаліції, щоб прискорити процедуру. І він уже декілька разів виносився на порядок денний, але до розгляду поки що не доходило. От парламент збирається двадцять шостого січня, буде потім працювати два тижні поспіль, і я буду звертатися до голови парламенту, пана Гройсмана, щоб він посприяв включенню до порядку денного, в тому числі і цього закону про державну підтримку кінематографії. І ми, до речі, вносимо цей законопроект, хоч він і депутатський, офіційно у той список законопроектів, на ухваленні і розгляді яких найближчі два пленарні тижні буде наполягати Кабінет міністрів України. І робимо це саме тому, що це важлива справа. Це важлива справа понад усе з огляду на гуманітарну політику. Я вже багато разів казав, що ми повинні дивитися на своїх теле- і кіноекранах нашу країну в тому числі, а може і в першу чергу, а не тільки якісь чужоземні пейзажі, як до того було в серіалах в основному російські та інші. А для цього треба більше грошей із бюджету і створити можливості для залучення приватних коштів. Ось для цієї другої можливості і покликаний цей закон, який необхідно розглянути якомога швидше. Але окрім гуманітарної складової, є ще економічна складова, оскільки це робочі місця, оскільки це зйомки, кіновиробництво, задіювання величезної кількості людей і не тільки творчих, але і людей, які проживають на місцях зйомок великих кінокартин і так далі. Тобто це ціла кіноіндустрія, яка неодмінно в Україні постане, враховуючи системну роботу для цієї справи Кабінету міністрів, Міністерства культури, Держкіно разом із кіногромадськістю, яка мала місце протягом останнього часу. До зустрічі у наступних програмах на рідному українському радіо. Ваш В'ячеслав Кириленко.